Каток у Сумах буде навіть без морозу. Реагуючи на численні звернення сумчан із запитаннями щодо працездатності нової сумської ковзанки, безпосередньо туди сьогодні поїхала наша знімальна група. Льоду на «Авангарді» немає аж ніяк не через погоду. Чому ж, знає Дмитро Шпірко.
Штучний лід у Сумах міг би приймати своїх відвідувачів уже кілька тижнів, але й досі замість льоду тут лише труби. І справа не у погоді. Каток досі не залитий через відсутність усіх документів на електропостачання. Іншими словами, ось цей німецький агрегат не може працювати і закачувати в систему охолоджувальну рідину. Щойно електрику підведуть, і крига скресне.
У нас, в принципе, все готово на там, девяносто девять процентов для того, чтобы начать заливать лед. Остановка только за электроэнергией, за подачей.
Хокейний клуб «Суми», який орендує цю землю на «Авангарді», готує до зимового сезону і спорядження. Знімальній групі С Т С вдалося потрапити до приміщення, де зберігаються ковзани. Їх тут близько трьохсот пар. Покататися на штучному льоді, незалежно від примх погоди, обіцяють тут, зможуть усі. Обіцяють зробити все, аби ковзанка запрацювала тут уже до нового року. Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.